тринадцятого лютого цього року інформаційний простір України буквально вибухнув від клікбейтних заголовків. Саме в цей день президент Зеленський дав відповідь на питання про санкції, які він ввів проти п'ятого президента Петра Порошенка. Власне, подача інформації була, як завжди, неповторною.
Это хуйня. Вибачте.
Ну, якщо винести за дужки, що це просто була відповідь людині, якій вчасно спічрайтер не підготував промову, то варто звернути увагу, наскільки по-акторськи майстерно Зеленський розставляє акценти на потрібних йому моментах. Він кілька разів вжив словосполучення «виведення мільярдів»,
Виводять мільярди гривень, виведення грошей.
«виведення мільярдів», «виведення мільярдів»
Йдеться мова про мільярди.
через фонди.
Фонди, фонди на
Кейс Медведчука і Порошенка – це відомий кейс, співпраця з сепаратистами. Ми дізнаємося жахливі речі. От такі моменти він отак червоною лінією вони проходять через цю його промову. Потім пан Зеленський цікавиться, а чого ж фінмоніторинг і, е, власне, С Б У досі людям не повідомили таку жахливу інформацію? І от лише зараз вони починають оце все оприлюднювати. І, е, знаєте, от таке було відчуття, що ось-ось вибухне якась незнана досі інформаційна бомба в суспільстві. Я пригадую оті дописи телеграм-помийок мільйонників, які буквально закільцьовано по колу ганяли цю інформацію. Провладні блогери смакували кожне слово, кожну букву. Суспільство вчергове накачували ненавистю, що ось-ось ви дізнаєтесь. Все те, про що ми вам обіцяли ще до дев'ятнадцятого року, обіцяли, обіцяли, обіцяли шість років президентства Зеленського, ніяк не ви обі... обіцяли, і нарешті воно станеться реальністю. От скільки цей ажіотаж, знаєте, не накручувати і не підігрівати, все рівно треба рано чи пізно давати відповідь. І ось суспільство отримало відповідь. І ви знаєте, от правда – це інформаційна бомба. Правда від усвідомлення оцієї жаху, який коїться у нас всередині в країні, в прямому сенсі відвисає щелепа. Кілька ресурсів українських дістали в руки оці документи, на основі яких були введені санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка, і які значно обмежують його права як громадянина. Власне, що там? А там Фількіна грамота, а там нічого. А там з відповідними печатками і підписами передрук найогиднішого російського шлаку, в прямому сенсі. Оте все, що зливали і закільцьовано крутили телеграм-помийки, оте все воно озвучено по пунктах у документах. Це Часами просто неможливо повірити, але така наша страшна реальність. Значить, звісно, нам є Ліпецька фабрика. Ну як же без Ліпецької фабрики? Це ж козир нашої влади. Вона ж згодовує цю зелену конхвету дуже невибагливим своїм слухачам і споживачам інформації. Ліпецька фабрика була закрита в чотирнадцятому році. Її приміщення було порожнє, потім його розпиляли, а власне самого Петра Порошенка Росія визнала терористом. Далі є згадка про фантазію, огидну фантазію Портнова щодо Сєвморзаводу. Заакцентуйте увагу на джерело. Це фантазія саме Андрія Портнова. Про що йдеться? Про те, що нібито підприємство Петра Порошенка сплачувало податки Росії. В чотирнадцятому році окупаційна влада дала час усім підприємствам перереєструватися як російські суб'єкти. Порошенко відмовився перереєстровувати Сєвморзавод як російське підприємство. В результаті воно було націоналізоване. Яким чином він міг сплачувати податки Росії, якщо його підприємство не було зареєстроване як суб'єкт, воно було просто відібране у нього, як Ліпецька фабрика. Далі, ну, сам оцей про громадянство, про причетність до надання громадянства Новинського найкраще скаже отой уже славнозвісний мем, який бродить інтернетом багато років, про саме звернення Порошенка до Новинського. Я думаю, не варто мені озвучувати звуками через рот, як Порошенко звертався. Це двома кліками можна прогуглити і побачити ставлення самого п'ятого президента до Вадима Новинського. І тут все стане зрозумілим. Панство, вас знову і знову накачують ненавистю і брехнею. Найогиднішою брехнею, причому російською брехнею. Навіщо це владі? А для того, аби відволікти вашу увагу від катастрофічної ситуації на фронті, від наших страшних перспектив, від того, що попереду дуже важка зима, від того, що в економіці у нас катастрофа, від того, що у нашої влади такі липкенькі ручки, що розчиняються в просторі мільярди. Вас знову намагаються відволікти і зробити вас разом вкотре. Ну, знаєте, вже, це вже можна так зробити, кого ще не зробили, то можна зробити і до смерті. Не будьте споживачами цих фейків, не будьте, перевіряйте просто інформацію. І ще це не просто про оце буцкання, без кінця, безкінечне наскакування жалюгідне шостого президента на п'ятого, а про те, що одна конкретна особа з прізвищем та ім'ям по батькові Зеленський Володимир Олександрович уявив себе над законом, уявив себе тим, хто може запросто отак зробити. Я хочу, значить, я можу позбавити цю людину прав, обмежити її права, інформаційно її стерти.
Без жодної підстави, без жодних аргументів, без жодних прав на це. Може, хтось просто трішки е, береги сплутав? Бо Україна поки що не Росія, правда, Володимире Олександровичу? Думаймо врешті. Думайте врешті.